Сказав, що Путін буде наступати танковою армією. Якщо б ми вийшли за масштаб локальної війни, то Путін буде атакувати крилатими ракетами з Каспійської флотилії, Путін буде атакувати літаками за меж України ракетне озброєння, яке б'є на 200-300 кілометрів, іскандерами, які будуть з російської території оперативно-тактичні знищувати основні засоби. Путін має можливість.
А что они будут уничтожать?
Я зараз, в мене просто 3 секунди ще. Путін має можливість вести повномасштабну війну, і війна може початися в будь-який час.
Розповідаю, 22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони.